Всім привіт з автосалону у Парижі 2024. Ми канал Migo Electric UA, Продовжуємо розповідь про всі найцікавіші авто із цієї автоподії року у всій Європі. Сьогодні на третій день виставки у фокусі наших об'єктивів моделі Dacia Bigster та Peugeot i 408. Отже, бікстер від румунської дачі. Але яка повністю належить французам. Цей автомобіль був анонсований майже чотири роки тому, коли група Рено лише представила свою стратегію Ренолюшен. Але серійна версія готова ось лише зараз. Кросовер Dacia Bixter розташувався щаблем вище популярного Duster, після чого став повноцінним представником сі сегменту і найбільшою моделлю бренду Dacia, про що власне й говорить його назва. Втім, навіть побіжного погляду достатньо, щоб визнати у бікстері збільшено XL-версію Дастера третього покоління. Обидві моделі мають однаковий навмисне брутальний дизайн з великою кількістю кутів, граней і нефарбованого пластику. Візуально бікстер відрізняється від молодшого брата дрібними штрихами, трохи змінені бампери, накладки на передніх крилах і решітка радіатора. Задня стійка візуально відокремлена від даху чорними вставками. За доплату передбачено двокольорове фарбування кузова. До речі, це вперше для серійної моделі «Дача». Діаметр дисків коліс від 17 до 19 дюймів залежно від комплектації. При цьому бікстер на 230 міліметрів довший за Дастера. Відноса до хвоста у нього 4 метри 57 сантиметрів. Висота збільшена на 50 міліметрів до 1 метра 71 сантиметра. А ось ширина передбачувана не змінилася 1 метр 81 сантиметр. Колісна база зросла з 2 метрів 66 сантиметрів до 2 метрів 70 сантиметрів, забезпечивши додатковий простір на другому ряду, який має трисекційну спинку, яка розділена у пропорції 40-20-40. Однак, третій ряд, попри очікування, не передбачений. У сегменті недорогих семимісних авто. Дача робить ставку на універсал Джогер. Об'єм багажного відсіку у бікстера 667 літрів проти 472 літрів у Дастера. Передня частина салону майже така сама, як у молодшого побратима. Вже у базовій версії є медіасистема з екраном на 10 дюймів, який повернутий на 10 градусів у бік водія. Пристрій підтримує протоколи Apple CarPlay та Android Auto. Є функція оновлення по повітрю. У дорогих версіях з'являється навігатор, аудіосистема та бездротова зарядка. Крім того, передбачено док-станцію для підключення смартфона. Однак, на відміну від Дастера, бікстер втратив базові аналогові стрілочні прилади. У нього віртуальна приладка, розмір якої залежить від комплектації 7 або 10 дюймів. Передбачені фірмові тримачі для різних аксесуарів акустичні стекла та двозонний клімат-контроль з повітропроводами на другому ряду. Вперше для моделей Dacia з'явилися адаптований круїз-контроль та електропривод дверей багажника. Кросовер Dacia Bixter став першою моделлю групи Renault, якій дісталася силова установка Hybrid 155. Принципово вона влаштована так само, як система Hybrid 140 на Duster та інших моделях компанії. Але замість атмосферника 1,6 потужністю 94 кінських сили встановлено двигун 1,8, який видає 107 кінських сил з безпосереднім вприскуванням палива та стартер генератором. Електромотор видає 38 кВт або 50 кінських сил. Роботизована коробка передач без щеплення та синхронізаторів та ж. Передачі перемикаються кулачковими муфтами. При цьому можливі ривки згладжуються електронікою, яка узгоджує швидкість обертання коленвала бензинового двигуна та електромотора. Пікова потужність системи 155 кінських сил, замість 140 у Дастера, А ємність батареї 1,4 кВт години замість 1,2 квт години. Другим варіантом став малопотужний гібрид tce 140, що поєднує турботрійку 1,2, стартер-генератор і акумулятор ємністю 0,8 кВт. -год. Сукупна потужність 140 кінських сил. Коробка передач безальтернативна шестиступінчаста механіка. Є й газова модифікація g 140 аналогічної потужності. Крім бензобаку об'ємом 50 літрів, вона має балони ємністю 49 літрів для пропану. Паспорт на дальність ходу такого кросовера – 1450 кілометрів. Усі вищезгадані версії мають передній привід і напівзалежну задню підвіску. Є, є єдина повнопривідна модифікація з багатоважелем Bickster TC E130 4х4. У неї турбомотор 1.2 без стартера генератора видає 130 кінських сил. Коробка передач тільки механічна. Але приблизно через рік має з'явитися повнопривідний гібрид, у якого за обертання задніх коліс відповідатиме окремий електродвигун. Відповідно до концепції марки Dacia, їх новачок має стати найдоступнішим середньорозмірним кросовером на європейському ринку. Ціни поки не розкриті, але бікстер точно буде дорожчим за Дастера, який у Франції коштує від 19 тисяч 700 євро. Скоріше за все за початковий «Бікстер» попросять близько 25 тисяч євро. Нагадаємо, що наш канал розповідає про першу українську електричну вантажівку, яку виробляє миколаївська компанія Міго Electric UA. Ця вантажівка перевозить одну тонну будь-чого на відстань 100 кілометрів і витрачає на це електрику, яка коштує 1 євро. Всі відео про це авто в загальному розділі нашого каналу. Звичний нам Peugeot 408 у форматі Седана зараз залишився лише у Китаї. Натомість у 2022 році вийшов зовсім інший Peugeot 408 ефектний кросліфтбек завдовжки 4,7 метри, Виробництво якого розгорнете у Франції, та КНР. Спочатку він був доступний у бензинових та гібридних версіях, а зараз представлений електричний Peugeot i e 408. Зовнішніх відмінностей від інших модифікацій немає. Перед нами той самий гранований кузов з кликастими фарами і масивним обважуванням з нефарбованого пластику. Натомість електромобіль має додаткові аеродинамічні щітки під днищем. На вибір запропоновано 5 кольорів кузова, але стильні колеса можуть бути лише 19-дюймовими. Усередині теж збереглася фірмова архітектура iCockpit із 10-дюймовими дисплеями для приладів та медіасистеми iConnect. Вона доповнена корисним для електромобілів додатком і roots який оптимізує всі поїздки, розраховуючи оптимальний маршрут з урахуванням запасу ходу, що залишився, і розташування зарядних станцій. Аудіосистема Focal включає 10 динаміків та 12-канальний підсилювач потужністю 690 Вт. переднє сидіння сертифіковані німецькою організацією AGR, яка об'єднує експертів з ергономіки крісел та здоров'я спини. Сидіння мають електропривод та багаторежимний масажер. Об'єм багажника 471 літр, але якщо скласти задній ряд, стають доступні вже 1545 літрів і 1,89 метрів довжини навантаження. Peugeot i e 408 запропонований тільки з одним варіантом двигуна, але він відрізняється від спорідненої моделі i e 308 На передній осі встановлений більш продуктивний електромотор 210 кінських сил проти 156. Ємність літій-іонної батареї CATL також збільшена з 51 до 58,2 квт год В системі опалення використовують тепловий насос. Паспортний запас ходу за циклом WLTP 453 км. Підтримується швидке заряджання потужністю 120 кВт, що дозволяє заповнити запас ходу з 20 до 80% за півгодини. Також передбачено бортовий випрямляч потужністю 11 кВт. Втім, всі ці показники не вражають навіть на тлі сучасних кросоверів Peugeot I 3008 та I 5008. У них і мотори потужніші, є двомоторні версії, і запас ходу більший. Електромобіль Peugeot I 408 можна замовити в Європі. На ринку Німеччини він коштує 46 тисяч євро, а в рідній Франції від 43 тисяч 900 євро. Тож як вам цей сюжет з автосалону в Парижі? Висловлюйте всі свої враження в коментарях. Також я вдячна вам за вподобайку. До зустрічі в наступному відео на каналі Вольтауто.